Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
День вишиванки – день незламності українського духу. Особливе свято для кожного українця. У Новомосковську його відзначили флешмобом.
Я вдячний всім, хто організував зараз і долучився до цього свята. Наші вороги хочуть, щоб ми сумували, але не дивлячись на складні часи, ми будемо посміхатися їм в обличчя, як відомий наш герой, який подивився на ним, на них і сказав «Слава Україні!».
Сотні новомосковців у вишиванках, які є не лише особливим елементом святкового національного одягу, але й важливою частиною культури українського народу. Про відтворення автентичної народної вишивки розповіла членкиня Національної спілки майстрів України Світлана Бойченко. Вона вдягнена у костюм, який відтворила сама.
Бажання відтворювати нашу культуру, бажання, щоб воно все переходило далі, а не, не, не вмирало. І бажання ж залучити нашу молодь до вишивки, щоб вони не в інтернеті сиділи, шоркалися, а займалися, відтворювали своє рідне народне. Оце в мене велике бажання. По-перше, це краса і різноманіття. Тому що у кожного регіону, у кожної області, раніше в кожному селі, в кожному місті були притаманні їм види швів, були притаманні їм кольори. І, і це, ну, насамперед, воно ну, ну, дуже цікаво, дуже красиво.
На заході було продемонстровано декілька вбрань, відтворених пані Світланою. Носити вишиванку означає відстоювати свою національну автентичність, вважає молодь нашого міста.
Після початку війни для мене це свято стало надзвичайно важливим, тому що я вважаю, що такими символами ми можемо підтримати українців, наших бійців, і це в першу чергу важливо для мене навіть. Я хочу сказати всім українцям, щоб вони також одягали вишиванки, цього не соромились, це дуже красиво, це завжди сучасно і просто дуже класно.
Мені, наприклад, подобається ходити у вишиванці, деякі соромляться, можливо, цього. Хотілося побажати, щоб ніхто не соромився в ньому ходити, тому що це наш одяг, це наша традиція, і хотілося б, щоб люди не забували про про традицію носити вишиванку.
Я щаслива, що я українка. Вишиванка символізує Україну.
Для мене вишиванка – це як Україна. І мені дуже подобається носити вишиванку. Для, для мене це дуже гарний одяг. Він символізує Україну і все, що з нею пов'язано. Дуже хотіла, щоб ми поскоріше вже перемогли.
По закінченню флешмобу новомосковці записали відеозвернення до мешканців Кам'янець-Подільського, в якому привітали їх з Днем міста.
Від нашого міста, від Новомосковська, ми шлемо привітання. Наша країна єдина, як ніколи. Захід і схід разом. Ми зараз всі об'єднані і поєднані. Зараз від наших новомосковців вам як Найщиріші привітання. Слава Україні!